Багато людей запитують, як виглядає повністю от наш тепловий насос. Оце Electrolux. Самий, можна сказати, це хід сезону минулого. От. Electrolux вісім кіловат до ста двадцяти квадратних метрів. Він йде, оце два блоки. Можливо, ще до нього придбати отаку стійку. Вона йде розбірна, коштує вона в нас для наших клієнтів дві з половиною тисячі гривень. Це йде зовнішній блок, він йде з підігрівом компресора, з підігрівом піддона і внутрішній блок. Всі мозги залишаються от від рідного теплового насоса, а ми переставляємо тільки теплообмінник. От. В комплекті також йде пульт, ну і там різні штучки для кріплення. От. Отак оце все виглядає. Підписуйтеся на канал, тут все про теплові насоси. Аналогічного рішення на Україні, да й у всьому світі, немає. Тому підписуйтеся, буде багато цікавого.